Вітаю вас, блудні душі! На цей канал вас привели не рекомендації Ютуба, а доля. Сьогодні я буду малювати ось таку дівчину, яка, очевидно, не бачила сонця з часів появи Ренесансу, але ви не хвилюйтесь, це не тому, що вітамін Д для слабаків. Вона просто намагалась зробити всі проєкти, закрити всі дедлайни, надрукувати мерч, оформити портфоліо, виставляти купу контенту у всі соцмережі, вивчити анатомію, знайти свій стиль і тому подібне. Ви можете подумати, що очі в неї червоні, тому що вона вампір, але це ще й тому, що вона не спала вночі майже тиждень, бо тільки тоді її ніхто не чіпав і не відволікав від малювання, від мистецтва, від часу побути самій собою. Ви скажете, волосся в неї таке тьмяне, тому що в ній немає життя. Вампіри, вони ж мертві, і це теж буде правдою. Але з іншої сторони, хіба це не відображення глибокої художньої трагедії, яку ніхто не розуміє? У руках вона тримає не сік з буряка, як дехто міг подумати. Ні, ні, це просто кров, яку з неї випили замовники, які просили її щось намалювати. От така от невеличка історія, про яку ходять лише одні легенди. Але мало хто з простих смертних здогадується, що ця історія майже чиста правда. Ой, все, давайте будемо закінчувати з цією імпровізацією. Як ви бачите, акторочка в мене погана, але я постійно намагаюся якось зробити свої відео трошки атмосфернішими. Але в мене, очевидно, не дуже виходить, але я дуже стараюся. Тож, взагалі, про що це відео, про що я сьогодні хотіла поговорити? А хотіла я поговорити про міфи щодо художників, чому у людей, у суспільства є стільки стереотипів та непорозумінь і взагалі нерозуміння, хто такі художники, чому вони вважають нас якимись дивними, незрозумілими. Тож давайте зараз про все це поговоримо. Не знаю, можете брати собі якийсь чай, каву або сідати малювати, тому що це відео буде розмовним і дуже довгим. А я тут на фоні буду малювати ось таку вампірочку. Як ви поняли, вона не стражденна художниця, вона просто вампірочка, але, чесно кажучи, в найбільш завантажені дні, ну, художники від вампірів по зовнішньому вигляді майже не відрізняються. Так що, ну, яка різниця? Отож, перший міф, який існує в суспільстві, це те, що художники всі народжуються з неймовірним талантом, і тільки завдяки таланту вони малюють і взагалі хоч щось створюють. Художників дуже люблять хвалити наявністю таланту, дуже захоплюються їхнім талантом, але реальність трошки інша. Велика кількість людей, художників, які малюють, які займаються творчістю, які зробили це своєю професією, Вони, можливо, дійсно з народження мали якісь схильності до творчості, але, як на мене, на мою думку, ну, малювати можуть майже всі люди. Ну, тобто, якщо, якщо, наприклад, попросити людину намалювати дерево, вона його, очевидно, що намалює, тобто вона бачила в житті дерево, вона там намалює якийсь, можливо, примітивний стовбур, пару гілочок, так як ми в дитинстві малювали оці круглі дерева, гілочки і трикутний стовбур. От, ну, спокійно, я думаю, людина зможе там декілька закарлючок намалювати. Тобто намалювати хоч щось може кожна людина. Ну, я думаю, ну, немає такої дитини, яка, ну, не намалює, не знаю, квіточку, чи сонечко, чи хоч щось. А це вже вміння малювати. І тільки ті люди, які розвивають ці навички, дійсно стають в результаті художниками і досягають того рівня, який ми бачимо зазвичай у їхніх соцмережах. Особливо ті люди, які вже досягли певного визнання, ми бачимо просто результат великої кількості часу, зусиль і неймовірного бажання творити. Тому що малювання – це в першу чергу навичка. Ніяким магічним чином навчитися неймовірно, шикарно, реалістично чи смачно малювати не вийде ні в кого. Ніхто не народжується генієм. Ні, ну може є виняткові такі люди, але вони все одно вчилися, вони все одно здобували навичку. Вони навряд чи в два роки змогли створити якийсь всесвітній шедевр. Хоча, може, і такі випадки є, хто його знає. Може, я щось не чула, може, я щось не знаю. Але це рідкість. Більшості з нас так не щастить. Потрібно постійно практикуватися і малювати. Наступним міфом, який чомусь є доволі розповсюдженим, це те, що бути художником – це не справжня професія. Це говорять доволі часто, особливо школярам, які закінчують школу, які мають обрати свою майбутню професію, і коли дитина каже, що вона хоче малювати, хоче займатися мистецтвом, батьки починають її відмовляти і говорити про те, що це не справжня професія, ти не зможеш заробляти собі на життя, ти будеш ніким, що це за професія, як так, що ж ти будеш робити, умреш з голоду, будеш працювати двірником, хоча нічого поганого в роботі двірника немає, але багато хто таке чув. І так як це художній канал, і переважно мене дивляться художники і художниці, то думаю, ми всі, ну майже всі таке чули. Але я вважаю, що нам таке говорили наші батьки чи знайомі винятково через те, що вони не розуміють і, в принципі, не розбираються в тому, що і чим займається художник. В своїй голові вони уявляють, що художник – це щось таке в береті, за мольбертом, з палітрою в руках, ну, можливо, ну, я не знаю, пошарпанім фартуху, І він щось там сидить і малює якийсь пейзаж чи портрет. В принципі, вони не уявляють, чим художники взагалі займаються, тому що всі звикли до того, що, наприклад, оця бутилка молока, на якій намальована корівка, ніхто не думає про те, а хто намалював цю корівку. Ну, тобто, умовно, всі до цього звикли, всі це сприймають просто за звичайні побутові речі. Але все, що нас оточує, майже всі два де малюнки, якісь персонажі на упаковках молока, на йогурті, всі ці персонажі в свій час були створені художниками. Майже все два де в свій час було там створено художниками чи дизайнерами. Просто це вже сприймається як норма, чому ніхто не дивується, всі вивіски, плакати. Взагалі художники можуть працювати в найрізноманітніших сферах, створювати ілюстрації до книг, до фільмів, робити розкадровки, до серіалів, створювати персонажів для брендів, створювати концепти персонажів для ігор. Без художників майже не обходиться жодна ось така от сфера, тому що це потребує креативу, нестандартного мислення. Я вже мовчу про те, що ви можете писати пейзажі, продавати їх на різноманітних сайтах типу Etsy, чи просто виставляти це в Інстаграм, чи в інші соцмережі. І за умови наявності аудиторії, яка спроможна купляти ваші картини, ви можете заробляти на цьому, малювати портрети, малювати пейзажі, продавати курси, як там вивчити анатомію або ще там щось. Одним словом, є велика кількість способів заробити. Можна досягти успіху, можна збудувати в цій сфері собі кар'єру і бути успішним і цілком задоволеним своїм життям. Так що не слухайте, що це якась фігня, що це нікому не потрібне, що це взагалі не професія. Бо тому що якби це не було професією, то навіщо б художники стільки просто століть існували і якби нікуди не зникає ця професія, вона навіть найважчі часи, вона якби, ну, існує. В людей просто є потреба творити. Завжди будуть люди, які хочуть самовиражатися. Так що нікуди ця професія не зникне. Хто би там що не говорив, особливо оці люди, які, типу, які сильно зловтішаються, що все, штучний інтелект вас замінить, ха-ха. Ну, подивимося, подивимося. Я тут не збираюся, знаєте, ласти складати. Я впевнена, що художники перетравлять той штучний інтелект за декілька років точно. <laughs> Так само, як було там з камерами, фотошопами, це от все, знаєте, як... Ну, подивимося, подивимося. Коротше, йдемо далі. А наступний міф йде про те, що художниками є лише ті люди, які малюють картини олійними або акварельними фарбами. Що ті, от, хто стоять перед мольбертом, тільки вони вважаються справжніми художниками. Це теж неправда. Світ він набагато ширший, він набагато різноманітніший. Зараз є три де-художники, два де-художники, ві ар-анімація, графічний дизайн, стріт-арт художники, тату-художники. Велика різноманітність різних художників з різних напрямків, з різних сфер життя. Як то кажуть, художники водяться в різних болотах, займаються різними справами і почувають себе там максимально комфортно. Так що, ну, це абсолютно дивний міф. А наступним міфом є те, що ти можеш бути художником тільки тоді, коли в тебе є академічна освіта. Ну, це неправда. Велика кількість відомих художників були самоучками, навчалися самостійно або у якихось майстрів. Звісно, насправді було б добре мати академічну освіту, бо коли ти навчаєшся, тобі дають базу знань структуровану, тобі не треба все це ходити, вишукувати в різних книжках, інтернетах і так далі. Все в тебе готове, все тобі подають, ти лиш йди і споживай. Звісно, в сучасному світі іноді художні академії, художні заклади можуть відбити в студентів бажання малювати, бо всі ми прекрасно знаємо, всі ми там були, всі ми чули, всі, всі ми чули ці історії, де викладачі погано ставилися до своїх студентів, занижували оцінки, всі ми чули про ці недосипи, про погане харчування, про ці гуртожитки. Ну і в результаті в студентів може зникнути бажання малювати, в них може статися артблок, вони можуть покинути цю справу, але загалом в більшості випадків було би непогано мати академічну освіту, бо це все одно така база, ґрунт. Тому що в академіях дають базу, академічні знання, на яких ти можеш уже в подальшому опиратися і створювати власну творчість. Але це все одно не обов'язково, можна самому спокійно собі навчатися і бути художником. Все, що тобі потрібно, аби бути художником і називати себе художником, це малювати. Все. Ти просто малюєш, бажано на регулярній основі. Ви малюєте, ви цим займаєтесь, ви цим живете, ви є художниками, крапка. А не вважаєте себе художником, чи не вважаєте свої роботи малюнками, ну то, можливо, ви є дизайнером, можливо, найдіть інше визначення для себе, а може ви є взагалі, а може ви взагалі не хочете вішати на себе ніякі ярлики і вважаєте себе людиною всюдисущою. От ви все любите і всім займаєтеся, тож нормально. Наступним міфом йде те, що художники мають вміти малювати все. Наприклад, у вас є інстаграм-сторінка, де ви викладаєте, як малюєте пейзажі, а до вас пише людина і просить вас намалювати портрет. Тому що ти художник, ти ж вмієш малювати, намалюй мій портрет. Ну, але ти не малюєш портрети, ти малюєш пейзажі. Може, тобі взагалі не подобається малювати людей. Але люди все одно чомусь вважають, що От, ні, ну може цей художник і вміє малювати портрети, але ти ж бачиш, що в нього на сторінці пейзажі, то навіщо? Іди до, до того художника, який намалює тобі портрети, який спеціалізується на цьому. Не всі художники, там, не знаю, вміють малювати, наприклад, якихось роботів чи машин. Я взагалі від цього супер далека, оці всі супертехнологічні якісь кіберпанк речі, це взагалі щось не моє, не в моїй стилістиці, не в моєму смаку. Мене один раз попросили таке намалювати, я заради експерименту спробувала, більше я таке не малюю. Але, ну, от реально, попросити мене щось намалювати в стилі кіберпанка, це, ну, може, в мене щось і вийде, але це буде, ну, без задоволення. От, так що художники теж мають свої якісь направлення. Є пейзажисти, є мореністи, є ті, хто малюють батальні сцени, є ті, хто малюють портрети, є різні стилі малювання, є різні жанри. Звісно, коли, наприклад, ми вчимося в академії, ми вивчаємо багато різних напрямків мистецтва, жанрів. Наприклад, вивчаємо живопис, рисунок, анатомію, ми можемо малювати портрети, пейзажі, якусь там архітектуру, але це все заради навчання. Та, як я вже казала, я можу спробувати намалювати кіберпанк, але це буде без особливого задоволення. Так, так само, як я без особливого задоволення, наприклад, під час навчання малювала архітектуру. Ну, не моє оця міська архітектура, особливо якийсь урбанізм, якась сучасна архітектура, це взагалі не моє. Йдемо далі. І наступним міфом йде те, що малювати це легко, що насправді абсолютна неправда. Я, звісно, говорила, що малювати може кожен, що в дитинстві ми так чи інакше всі трошки та й малювали, ну, більшість так точно, але за роботами професійних художників стоять години праці, розуміння світлотіні, перспективи, анатомії, десятки спроб і помилок, і велику кількість часу, яку було використано для навчання. Просто коли люди бачать готову роботу, готовий результат, вони не усвідомлюють, яка кількість сил була туди вкладена. А це був останній міф на сьогодні. Я переконана, що ви в них не вірите, що точно не вважаєте ці міфи хоч чимось обґрунтованими і правдивими. Але, можливо, вам було цікаво про це послухати. Це просто дурні байки, це просто стереотипи, які не мають нічого спільного з реальністю. Але я сподіваюся, що вам було цікаво це послухати. А на фоні я тут малювала отаку вампірочку, тому що в мене вже, знаєте, такий трошки Геловінський настрій, мені вже хочеться якогось трошки готичного вайбу. А це, ви знаєте, кожен сезон у мене літній вайб, осінній вайб, готичний вайб. Ну, так і живем, коротше. От, але я малювала таку вампірочку, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і ви поставите лайк, напишете якийсь коментар, мені буде дуже приємно. Я коли читаю ваші коментарі, я відчуваю неймовірну підтримку, а також не забувайте донатити на Збройні Сили України, допомагати нашій армії. А на цьому я буду завершувати і кажу всім па-па! А ще знаєте, оцей упир на початку відео, боже, це просто, знаєте, моя внутрішня тотемна істота. Я себе так почуваю більшу половину часу. Чесно, він такий милий, такий смішний. От раніше, оце я розумію, фільми знімали.